Помощник. Надіюсь, буде чути, буду кричати так мощно, голосно. Дивіться, що я хочу зараз вам розказати і показати. Це в нас є персик. Це стосується нектаріна, це стосується взагалі різних культур. Давайте візьмемо персик на прикладі. Якщо буде цікаво, будемо з різними працювати. З різними будемо працювати деревами. Це називається літні операції. Нічого страшного, що це зараз кінець весни, правильно? Кінець весни, початок літа. Але ми обов'язково їх маємо зробити для того, щоб у нас було хороше, мощне дерево, щоб ми мали хороший врожай. Дереву йде другий рік вегетації. Тобто осінню посадили, тако підійди, покажи ближче, давай зверхатко покажи, які ми маємо пагони. От. Які ми маємо сильні пагони. А тепер покажи вниз. Дивіться, це ми його тут перерізали. Ось, якщо тако можна побачити, бачите, зрізали просто однорічні пагони на такі ось зрізали. Вони нам дали такі сильні, мощні пагони. Поняли, да? Ці вже виходить як двохрічні, ми їх зрізали, вони нам дали ось такі сильні пагони. Саме головне на персику мати ось такі крупні, хоча б товщини олівця, поняли? Бо на них буде закладатися максимальний врожай. А ну постав на паузу, хай сирена пройде. А оце називаються мощні, хороші, ми на них, значить, будемо мати врожай. <clears throat> Дивіться, що ми маємо зробити. Якщо ми його тако залишимо, у нас погано достигнуть плоди, раз, занадто багато гілок. Всі корисні речовини підуть в ці непотрібні гілки, які зимою я прийду і буду їх зрізати. Для чого це робити, якщо можна зробити його зараз, і всі поживні речовини підуть опять же нам в ці мощні гілки і в плодову бруньку на наступний рік. І при цьому сонце буде хорошо попадати, і наші персики будуть достигати. Дивіться, це ми дерево будемо формувати у вигляді. Слухай, я ж надриваюсь, так кричу, ця собака, я надіюсь, буде чути. Ну, але нормально, ти як думаєш, чути? Нормально? Дивіться, щоб чашевидна крона у нас буде. Що нам потрібно зробити? Всі гілки, які ростуть внутрь, всередину і так далі. Дивіться, беру просто сікатор, можна виломлювати, тобто, тільки дивіться обережно, ось тако покажи, будь ласка. Ось, дивіться, можна ці гілки виломлювати, ось так. Раз, і легенько виломали. Але не забувайте, що дуже часто біля однорічних цих гілок є плоди. То ви дивіться з цим дуже акуратно. Якщо у вас є сікатор, ось берете, заходите легенько сюди внутрь, шукаєте, де ця гілочка кінчається, клоц і забираєте. Тепер тако відходь. Дивіться, росте внутрь, клоц, забрали. Росте внутрь, клоц, забрали. Росте внутрь, клоц, забрали. Повірте мені, ці маніпуляції для цього дерева, він навіть не відчує нічого. Тепер видно вже, яка вийшла ситуація, да? Видно. Тепер ми всі бачимо персики. Оказується, на цьому дереві є персики. І ви можете побачити Як з першого року формується дерево у вигляді чаші. Ось, можна побачити, всі гілки по кругу були прирізані на однаковій відстані. Я цей персик обрізав в тому році, і тому, розумієте, сама ситуація. Ви зараз спостерігаєте з самого початку формування дерева у вигляді чаші. Надіюся, розказую я дуже поступово, але наберіться терпіння і вислухайте. Тепер, що я в такому випадку роблю? Після того, як я обрізав, я беру кінчики кожного молодого пагона ногтиками ось так і пришпілюю. Пришпілюю. Що це дає мені ця операція? Ця операція мені дає що? Потім ви збираєш. Ця операція мені дає що? Я свого роду спиняю цього пагона ріст. Він зараз скоріше почне дозрівати. Тобто він зараз зелений, а він почне червонішати. Тобто він скоріше почне дозрівати. Тобто морози йому до 20 градусів мінус вже будуть не шкодити. І при цьому він буде закладати скоріше плодову бруньку і буде давати гілки другого порядку, якими ми потім будемо опять же гратися. Ну, надіюся, я все сказав. Ось дивіться, видно, що не трошки ось є курчавість листя, бачите? Курчавість листя. Я зараз його зріжу, але ось мій товариш, він має покропити від цієї хвороби. Чим він буде кропити? Звичайно, я йому вже сказав, якщо хочете, можу і вам сказати. Він буде кропити його скором. Скором. І все. Дивіться, листова пластина, в принципі, хороша, все. Він до скору додасть прилипач і до прилипача додасть, наприклад, любі мікро- і макроелементи. І все. Все тоді. Дякую вам за увагу.